Чек-лист тривожника перед виходом в люди. Приїхати вчасно? Ні, нам потрібно приїхати на півгодини, а то й на годину раніше для того, щоб всіх чекати ще додаткову годину, бо всі інші запізняться. Ще вдома сідаємо, прораховуємо маршрут, дивимося, скільки часу їхати, скільки теоретично чекати, скільки часу ми будемо шукати саму локацію. Це все потрібно врахувати. Я думала, що так роблять абсолютно всі, а потім зрозуміла, що в мене тривожність. Далі стоїмо скромненько біля входу і вичікуємо знайомі обличчя для того, щоб зайти разом, бо одні якось не дуже. Дуже рада, що на івенті від Maybelline зустріла своїх старих знайомих, ще й подружок затащила, яких там не мало бути. Дашуня, Сашуня, Олюня, я вас дуже люблю, дякую, що ви сюди потрапили. Наступним обов'язковим кроком це продумати якісь невимушені пози, щоб абсолютно непомітно стояти в колективі інших людей, а ще придумати теми для смолтоків, для того, щоб якщо в тебе щось запитають, ти була до цього вже заздалегідь готова. Або потрібно придумати питання, які будеш задавати ти, щоб вони звучали невимушено і про тебе не подумали як про кончену. А ще якщо там є їжа, то треба почекати, поки хтось інший її перший візьме, для того, щоб люди не подумали, що ти як з голодного краю і дома нічого не їш. Да, я тривожна, але непереможна. А які пункти робите ви, пишіть в коментарі.